Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят особин за добу, одна тисяча сто п'ятдесят, танків одинадцять тисяч двісті шістдесят сім одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі триста дев'яносто шість одиниць за добу, дві, артилерійських систем тридцять три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу, сорок одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот двадцять дві одиниці за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять вісім одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць за добу, одна, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят одна тисяча п'ятсот двадцять три одиниці за добу, чотириста дев'яносто вісім, крилатих ракет три тисячі вісімсот шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят чотири тисячі шістсот сімдесят дві одиниці за добу, сто тридцять одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот вісімдесят одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!